У Новокодацькому районі Дніпра КП «Міськсвітло» відновлює зовнішнє освітлення. Бо повертати світло у двори дніпрян – це одне з ключових доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова. В одному із дворів цього району мешканці звернулися на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради з проханням відновити їм освітлення. Комунальники взяли до уваги їхню заявку та з'ясували, що за цією адресою взагалі не було зовнішнього освітлення.
Ми з вами перебуваємо в подвір'ї проспекту Івана Мазепи, 37, де мешканці звернулись з проханням відновити зовнішнє освітлення прилеглої території до будинку. На даний момент роботи закінчені. Було встановлено 5 опор, змонтовано 6 світильників з лампою над 70 та один світильник на дитячому майданчику над 150, щоб в нічну годину дітки відпочивали на дитячому майданчику. Їм було зручно.
Мешканка будинку по проспекту Івана Мазепи пані Оксана відновленню освітлення радіє. Каже, що до цього було страшно ввечері прогулюватися.
С детьми приходят, мамочки гуляют, да. Будет им очень светло. И нам тоже. Так что спасибо вам. <laughs> Это прогресс.
Якщо у вас виникла схожа проблема, залишити заявку на відновлення зовнішнього освітлення можна на сайті Дніпровської міської ради або на гарячій лінії.